Настя, почекай. Зараз буде просто імба така. І так і не рухався, бо до подушки прилип. Не будемо про це говорити. Та, то капець. Бачите, як я впливаю на людей? Вибирати це не моя частина.
Дізнала, що щастя не в комусь, а в тобі. Ти геть залишила погані всі ті дні. Сміливо скажи, тобі нікого не треба. Ти вже закохана в себе.
Привітуні, мої українські красуні! Сьогодні ви на каналі Закохана в себе подивитесь макіяж повністю українськими брендами косметики. Ви просили, ми знімаємо. Що ж би це таке українського з'їсти? Мене сьогодні знову знімає Настя, і я хочу неї спитати, чи вона пам'ятає той період життя прекрасний, коли ти мала, хочеш піти на вулицю, але хочеш щось з'їсти, треба щось швидке. І в нас було два варіанти. Перший – це чорний хліб, олія така ж трошечки пахне, і сіль.
Да, да.
Топ. А другий був солодкий. Це був хліб білий, сметана і цукор.
І, звісно, я таке пам'ятаю.
Напишіть в коментарі, який з цих смаколиків ви б хотіли з'їсти, а ми починаємо. Хочу вам сказати, що я справді дуже щаслива, що зараз у нас на українському ринку така величезна кількість українських брендів, як доглядових, так і декоративних. Ще п'ять років тому, згадайте, не було б мені чим нафарбуватися. Було один-два бренди та й все. І на фоні того, що було все інше більш популярне, ми якось на наше українське менш звертали увагу. А зараз прям розквіт, бум українських брендів. І дуже мені е, приємно, що ця косметика, вона є конкурентно спроможно класною. Що це не просто я вам показую, бо я люблю Україну. Ви теж любите Україну, всі ми любимо Україну, правда? Поставте лайка. А через те, що ця косметика реально працює. Я вам сьогодні покажу своїх улюбленців, поділюсь з вами своїми знахідками.
Ти вже закохана в себе.
Починаємо з догляду. Поки говорила, так засохла, дівчата, то капець. Починаємо з сироватки. Це в мене такий Who Cares, український бренд, який мені дуже подобається. Отже, вітамін С. Він тут в них інкапсульований і дуже легкий по текстурі. Отако нажимаємо. Чпекс. Він такий, я б сказала, більш гелевий, не масний. У мене колись були якісь вітаміни С завжди в жирних текстурах. Я собі тако їх наносила, вставала зранку, вся в прищах. А тут такого немає. Легенький, зволожувальний варіант. Додає сяйва і реально освіжає шкіру. Вона стає така, знаєте, більш ясна, осяйна.
Молода.
Ну, коротше, я не знаю, вона забирає тьмяність, при цьому воно дуже таке, знаєте, ніжне. З цього боку я вам також покажу сироватку з вітаміном С, бо, як ви зрозуміли, я це люблю в таку пору року, але від іншого бренду Малевич. Ось така сироватка Малевич з вітаміном С і астаксантином. Я не можу таке запам'ятати. Дуже гарне пакування. У них взагалі всі їхні пакування такі, наче якісь художні. Ну, логічно, да? Не будемо про це говорити. У нього також легка текстура, також світло-жовта. Ну, саме з цього боку. І пахне таким вітаміном С. Вау, пахне лимончиком.
Воно наче трошки з відтінком, ні?
Через те, що вона жовта, вона може трошки давати таку, типу, як засмагу, чуть-чуть на обличчя. Але по факту вона у нас вирівнює тон обличчя, зволожує, може трохи прибрати постплями, постакне. Опа!
Опа. Аж два вам українських класних засоби. Збережіть собі. І що? Це нам треба закрити тепер кремом. У мене буде крем замість праймера, тому що прям праймер український улюбленого у мене якогось такого не знайшлося. А от крем український улюблений знайшовся. Аж такий худий вже. Vegan P D R N крем. Він дуже класно зволожує. Я його наношу зазвичай на ніч. Він дуже класно закриває всякі активи, поглинається в шкіру. І я люблю цей ефект такий наповнення. Вранці встала і відчувається, що крем ти наносила, бо шкіра стала кращою, більш розгладженою, зволоженою. При цьому ви не приліпляєтесь до подушки. Буває, тако намазався, ти педикюром поїздив, на подушку ліг і так і не рухався, бо до подушки прилип. З ним такого нема. Краса.
Ти вже закохана в себе.
Тепер тоналка. Знаєте, чесно, це, напевно, найбільш важка категорія, щоб зробити її прям класною, якісною, при цьому за нормальну ціну. Щоб вона була і популярна, і гарна баночка, і щоб був гарний склад. Але знаєте, хто зміг?
Хто?
ZOLA! Це у нас український бренд ZOLA від Тані Золоташко. Я навіть, якщо чесно, не можу так згадати багато, що у нас було тоналок в інших брендів. Настя, ти знаєш якісь тоналки?
Елен Про.
Елен Про, Ламель я знаю, Патрісія Ледо, але оця краще за всіх.
А чим вона краще?
Вона дуже легонька. Вона, знаєш, це зараз такою сучасною формулою а-ля тінт. Що ти її нанесла, вона розтушувалася, під час дня не відчувається, але при цьому щось перекриває. І що беремо українського спонжика від Давиденко. Сьогодні пензлики також всі українські. Тако перебиваємо то все. Якась така, знаєте, легенька формула на щодень. Ну, пакування може і не супер в неї якесь там люксове, але зручне. І для людини для себе, і для візажиста. Клас. І відтінки, вони не руді і не занадто жовті, вони такі більш нейтральні. Ну, диви, як файно зразу стає.
Красота.
Ну, шкіра дихає, перекриття десь середнє, і по ціні вона досить приємна. Таня, тепер ми чекаємо консилер.
Ти вже закохана в себе.
Далі переходимо ж до консилера. В мене є два із українських брендів. Це у нас ось такий Glambee Concealer S P F п'ятнадцять, а також Lamel Full Coverage Concealer. Цей перекриває капець добре, це трошки легше. Але цей по відтінку мені підходить, а цей взагалі вже ні. Він в мене був з зими, я буду зараз як ото на Хеллоуін, тому візьмемо ось цей. Але цей також непоганий. Його...
Він мені дуже пересушує під очима.
Да?
Але він дуже круто, він прям дуже круто перекриває будь-які синячки, постакне, гарно перекриває. Просто треба зволожувати шкіру перед ним.
Ну, в принципі, логічно. Настя, того я нанесла сироватку з вітаміном С.
Так.
Ти, Настя, користуєшся вітаміном С?
Ні, але я якраз задумалась про це.
Пора.
Ось сьогодні вранці я фарбувалася і задумала, що я хочу купити сироватку вітамін С. Я вже придивилась на Малевич і Who Cares. Щось виберу.
Бачите, як я впливаю на людей, <laughs> навіть не через екран. Настя права, цей консилер може трошки пересушити, тому обов'язково зволожуємо шкіру і наносимо його небагато.
Він ще класно працює на якихось висипаннях локально. Тепер переходимо до кремової корекції обличчя. Тут у мене трохи є продуктів, тому що, ну, на, на щастя, моє і ваше, українські бренди люблять то робити. Почнемо ми із е, контурінгу. У мене є Color Intense, отакий кремовий скульптор для обличчя Twilight. Ти знаєш, тут все зелене і Едварда.
У мене є... <laughs> Так.
Там була ціла колекція і рум'яна, і бронзер, і скульптор. От в мене залишився скульптор, бо він прям топчик. А також від Ламель в новому пакуванні в них їхній класичний liquid контур у відтінку нуль два. Що будемо робити, Настя?
Мені більше подобається той, що зліва.
Цей?
Цей.
Ламель, давай. Візьмемо для нього такого пензлика цікавого, називається Брашо. Цей контур досить пігментований. Спочатку носимо його на руку і потім пензликом переносимо на обличчя. Трошки його сюди, трошки його сюди. І тако файнеч його розташовуємо. На рахунок цього пензлика, він такий, знаєте, дуже щільненько набитий, і от якраз такі продукти він гарно розносить. Я знаю, що мої подружки Неллі, ми часто її згадуємо на цьому каналі, є ще пензлик від них натурального ворсу, здається, такий невеликий, для пудри і рум'ян.
Да.
Вона каже, що класний. У мене є тільки такий прикольний. Ну, диви, як файно все розташувалося.
Да.
Ну, чим тобі не Makeup by Mario? Я хочу показати, що це.
Давай.
Вибирати це не моя частина. Нагріваємо його пальчиком, переносимо на руку. Бачите, він такий темніший і холодніший. Що Haus Labs? Спиш? <laughs>
А Ослаб з нами в одній кімнаті.
А Color Intense іде по тебе вже.
Саша, ти такі жарти знаєш хороші, молодіжні.
Стараюсь, вітамін С мажу і шутки дізнаюсь, бачиш?
Да.
І всі думають, що мені менше років. Ну диви,
Мені, чесно, тепер більше мені подобається саме Color Intense.
він холодніший, він робить прям скульптуру, а цей більше, типу, як бронзер на мені виглядає.
Да.
Обов'язково його гріти пальцем, бо він трошки підсихає, його треба нагріти і потім вже працюємо.
Ти вже закохана в себе.
Переходимо тепер до хайлайтера. Тут у нас є також аж два кремових. Отакий від Elen Pro, манюнька. Якщо чесно, він дуже старий. Я його боюсь трохи на себе наносити. Йому вже, певно, років два.
Ого, у мене є косметика, якій п'ять років, якщо що.
Але це кремова косметика. Тут не написано, скільки можна його, ну, забудемо, да, на сьогодні. Якби я була візажистом, це б вже викинула, так як це для себе.
It's nice.
Так, і Ламель Cloud Color. Оцим я користувалася останній тиждень, він прям дуже класний. Він так гарно сяє, так натурально, але при цьому тримається на шкірі, нікуди не дівається. І беремо пензлика Давиденко і то все розтушовуємо. Таке мокре, сяєве, такий шампанський хайлайтер. Але при цьому він не підкреслює текстуру шкіри. В них вже був колись цей хайлайтер. Як на мене, був більше помітний по текстурі, а зараз прям такий, дивіться, натуральненький, але при цьому добрий день, я є. Так, ну що, ризикнемо того Елена намазати.
О, ще не, не всохся.
Ні, ти ж український.
Ну да.
Ніколи не здається.
Елен Ламель. Трошки менше сяє, похоже, але трошки менше.
І дуже... Да, трошки менше сяє, але обидва дуже красиві. Якщо любите отак в космос, ми любимо.
Можна просто поменше намазати, не як я навалила, і він справді працює дуже добре. Я, Настя, згадала, що я ще щось не показала. У мене ще був контуринг від Glambee. Вже нема куди його намазати, на руку вам покажу.
Отак от.
Тон нуль два Face Contour Stick. Він дуже легко розтушовується. Він такий сіро-рожевий. Якщо ви боїтесь контурінгів, цього можна не боятися. Він при розтушовці йде в такий трошки рожевий відтінок і дуже так натурально виглядає. Три копійки коштує, можна брати. Кремові рум'яна є два варіанти. Ось такі манюсінькі сердечки від Glambee. Я не знаю, чи вони ще продаються. More Love колекція. І от така сама ламелька. Ну, ламельку ми вже бачили. Вона така сама. Чи ми хочемо побачити?
Ми хочемо Глембі. Сердечко.
Дуже воно няшне. У мене відтінок один. Чик-чик-чик-чик-чик-чик.
Прикольний колір.
І давай його розташуємо пензликом від Золи зет один нуль тридцять дев'ять. Отже, Glambee дуже легко тушується. Взагалі, дивіться. Чікі-чікі, воно розтушувалося. Можливо, трошечки в них таке пакування, ну, трошечки дитяче, будемо чесні, да? Але воно бюджетне і воно працює. Якщо ви на пакування вам не дуже то важливо, то клас. Я таке люблю.
Ти вже закохана в себе.
Тепер нам треба це все зафіксувати. Тобто нам потрібна пудра. І в мене тут є, знову ж таки, два претенденти. Один від Unico, це їхня така рожевенька пудра, новинка. Фінішна фіксуюча пудра для обличчя. Як то приємно відкрив, все розумієш, що написано, ніякого китайського. А з цього боку у нас Zola Mattifying Magic Powder. Я, чесно, більше люблю ось цю. Тут в неї вже прям конкретно така є ямочка всерединці. У мене відтінок беж, і вона дуже класно матує і забирає текстуру шкіри. Зараз я вам покажу. У мене є три, ще є Glambee. Добре, що в мене ще є чоло. На чолі буде Glambee, тут буде Zola, а тут Unico. Zola люблю наносити таким от спонжичком. Так набрали. І тако файнечо всі ті пори прибрали. І вона досить довго залишається в такому варіанті, що вона прям матова. Вона не зникає кудись. Дуже файна пудра. Респект.
Гарно. Фотошоп.
Тепер, на відміну від Золи, Юніко спонжиком мені не подобається наносити, тому що вона має відтінок. Вона така світло-рожева. Якщо навалити її на мене особисто спонжиком, то в мене прям помітно, де я її навалила. Я стою така світло-рожева, і навіть трошки вона, якщо її багато, вона ніби як відбиває світло, трошки сяє. А я хоч вона мене наматувала. Тому ми наносимо її чим? Пензлюном.
Пензлюном.
Найкращий пензлюн для пудри на українському ринку — це в нас Вопс. Дивіться, який він великий і пухнастий, і прекрасний. Це у нас дабл ю тридцять сорок. Це прям люкс, дівчата, це український Порш. Якщо у вас є можливість його купити за такі гроші, скільки він коштує, він дуже кльовий. От якщо наносити цю пудру пензликом, тоненьким шаром, то вона гарно лягає і не стає занадто рожева.
Але скажу чесно, що під час дня вона десь годин, може, там п'ять мене тримає, а потім я блистю. Ця більше блюрить, а ця просто легенько фіксує. Бачите, тут пори більше зникають, аніж тут. І остання найбюджетніша, нанесемо ми її Давиденко двадцять три. Пензлі від Давиденко — це також Rolls-Royce. Мені здається, що вони трошечки дешевші, ніж Вопс, а можливо так само коштують. Але це просто, дівчата, я хочу так от світі гладить, як маленького китюніка. Третя у нас пудра — це Smart Casual Glam Bee. Я не знаю, чи вона там ще продається, але вона мені дуже сильно подобається. Я коли для них вела прямий ефір, вони мені давали на тест всю косметику, і оця пудра прям зі мною залишилась надовго, бо вона реально дуже кльова. І чоло нею фіксуємо. Вона схожа по дії, напевно, на Юніко. Трошки фіксує, трошки матує. Я б не сказала, що вона прям дуже сильно блюрить. І під час дня вона також годин там чотири тримається, потім я блистю. Але за ті кошти вона добре працює.
Ти вже закохана в себе.
Переходимо до брів. Отут, до речі, наш український ринок переповнений просто українською косметикою для брів. У нас є, Настя, давай перечисляти, що?
Роб. Все.
<laughs> У нас є Роб, про нього є окреме відео у мене на каналі. У нас є Окіс, у нас є Зола, у нас є Елан, колись робив щось для брів. Отже, почнемо ми з Роба. Ми про нього і згадали, так і почнемо. У них є отакий прикольний консилер. Мало в кого ще таке є, тому я хочу відзначити саме цей продукт. Я ним підкреслюю під бровами. Або не можна ще точково намалювати якісь собі там висипання, якщо воно у вас там з'явилося. І тут намазуємо і розтушовуємо. Нам це дає таку більш чіткість під бровами, і вони вже так трошки оп, і піднімаються. Підчистили. Тепер підмалюємо. У мене є два таких фломастери для брів. Один від Золи, це в неї була колаборація з Макаревич, а інший Окіс Shape Plus. У них такі тонюсінькі фломастери, які можна малювати собі волосинки. В Золи взагалі така як вилочка, а в Окіс більш такий стандартний. І ними можна домалювати, якщо вам десь бракує, прям волосиночку. Дуже прикольна штука. Якщо не хочете, прям, знаєте, такі брови прям заповнені, Angry Bird собі зробити, а тако буквально пара волосин. Оп, і домалювала. Ну.
Краса.
Як каже молодіж, імба.
Ого.
Ого, все, всі повиходили з цього канала. З цього боку покажу Золу. Я б сказала, що Зола більше для тих, хто взагалі в бровах нічого не вміє, бо нею не так стрьомно. Вона трошечки якось сама за вас це все робить, бо там аж три штучки, а не одна. Коли трошки подомальовували, додається і густина в нас. Тут більш така заповнена, бо їх зразу три. А тут прям дуже делікатно, бо по одній, але треба бути обережною. Ну, зробимо однакові вже, ладно. Це просто більш сіра по відтінку. Прикольна альтернатива для олівця, бо олівець заповнює повністю.
Я в шоці.
Просто Саша ніколи не фарбує брови. Вона завжди тільки гелем вкладає. Бачити її з нафарбованими бровами — це для мене в новинку.
А я думала, ти думаєш, що все криво. Я не малюю, бо в мене їх і так багатько, але якщо вам трошки бракує, то можна намалювати таким фломастером. Такий тоненький, що майже сховався, але я його знайшла. Олівчик від Ламель. Якщо ви любите такі, знаєте, механічні тонюсінькі олівчики, у них такі є. Дивіться, які маліпуська. І ним можна малювати тоненькі лінії. Бачите, майже непомітні, такий світлесенький.
Ти вже закохана в себе.
Тепер вкладаємо гелем. То, що я роблю реально кожен день. Я не дуже люблю, коли в мене брови такі, знаєте, прямо от, от такі. Але я люблю, щоб в мене не падали, бо в мене оці довгі падають. Тому мені сподобалася така новинка від Unico. Рожеве. Він такий, знаєте, прям потужний, я б сказала.
Але одне слово – потужно було.
Отако раз його наніс, і його більше чіпати не можна. Бо якщо будете чіпати, він стане трошки біленьким. Але він як засох, все, він з вами. Але якщо ви любите прям фіксацію, щоб воно не падало, то дуже файний гель. Мені сподобався. База під тіні. От що-що, а Velen Pro найкраща бюджетна база під тіні. Ти, Настя, знала?
Ні.
Кажеш їм, кажеш. Ніц не помне. От прям дуже класна база. За ті гроші це просто скарб. Вона мені схожа на Нарс базу. Там колись така була бежева. Навіть вже її нема. Але просто ще є. Якщо ви хотіли стійкі тіні, просто в мене тіні дуже сильно скочуються, особливо з лівого ока. Просто півдня шх, нема. А ця база працює. Якщо у вас будуть тіні і внизу, наносьте залишки бази і внизу. Тінюшки. Зробимо базову тінюшну таку форму для очей отакими тінями від Glambee Lovely Makeup. Так, беремо два пензлика від Давиденко. Це у нас номер одинадцять і номер нуль дев'ять. Починаємо з того, що ми візьмемо ось такий от відтіночок і нанесемо його на все повіка. Чуть-чуть. Тому що, знаєте що? Е, від чого скочуються тіні? У нас око глибоко посаджене і шкіра треться одна об одну, і тіні ці стирає. Виходить, якщо у вас ця шкіра ще буде трошечки вологенька, то вона скочиться в таку ковбаску негарненьку. Тому наша задача це повіко просушити максимально базою і ось таким відтінком тіней. Можна це зробити і пудрою також, якщо у вас немає такого відтінку тіней.
Головне, не робіть це білими тінями.
Та, будь ласка. Беремо пухнастика і беремо ось такий коричневий. Трошечки його в складочку. Зараз буде просто імба така, що треба підготуватися до неї. Тому трошечки тіней. Не забагато, чуть-чуть тако, просто форму очі зробити і все. Так, нормально. Все. Тепер беремо олівця. Тут нам треба гелевий, стійкий олівець, і саме такий є Velen Pro. Ви просто бачите?
Ого.
Одна отак чуть-чуть доторкнулася, і воно вже як Вікторія Бекхем залишається на вашій слизовій. І воно дуже стійке. Реально, з олівців це така знахідка.
Ну, дві секунди.
Ну. А вій зразу стало як багато.
І головне, не царапає око.
Абсолютно. Просто треба його підточити та й все. Наша зірочка Палай. Якщо ви мене підписані в ТікТок, то ви це вже бачили. А якщо ні, то підпишіться. Ця зірочка називається ві ді Cosmetics. У них є ось такі окремі монотінюшки. Коли я їх показала в ТікТок, кажуть люди, що вже не можна нічого ніде купити. Тому чекаємо нової партії. Вони дуже-дуже сяючі. Зараз просто підготуйтеся. Сіли там.
Сидіть, навіть я присіла.
Дивіться.
Ого. Ого. Ну, скажіть.
І це сухі тіні українського виробництва. Мені ще й написала власниця, що вони закупили всю цю техніку, щоб робити всю косметику в Україні. Не на замовлення десь, а прям тут. Так, але я хочу не такий біленький, а я хочу інший. Золотий чи синій?
М-м, синій.
Він такий голографічний. Ну просто подивіться, ну це і Пет Маграт, і Денеса Майрікс.
Ні. Вау.
І що класно, що можете купити один. Вам треба брати палетку, де сорок відтінків непотрібних і один класний.
Боже, як гарно. Ну, подивіться, яка, як гарно, як гарно. Космос. Це ульот в космос.
То нам треба було ці тіні коричневі, чисто, щоб створити собі таку рамочку, щоб потім легше втушувати оцей блискітки туди. Ну я не можу. Беремо тут такий трошечки фіолетовий. Чуть-чуть. Так оп, і все. І між віями розтушовуємо. Щоб у нас була така тінь. Бо у нас настільки великий акцент на верхній повіці, а внизу нічого немає, що буде око в два рази менше. А нам треба, щоб були наші очі ясні, видні. Зорі прозорі вночі. Що це за болячка?
Ужас.
Хто є в коментарях? Напишіть, що це за болячка, всі наспівати. Отако легесенько, і вже око стало більше. Ну, це я вважаю от реально дуже класні продукти. Ну подивіться. Тіні закінчили, туш наносимо. Туш у нас буде від Hedonic Hollywood Call. Такий маленький спойлер. Мені додому прийшов піар-пак із новою тушшю від Hedonic. Але вона в шоколадному яйці, і я хочу, щоб в мене малий її тако побив і відкрив. То ми потім це знімемо, і Настя вам вставить збоку, як це відбувалося. Ця туш у нас дуже класна тим, що вона чорна і дуже гарно як наноситься, так і змивається з ваших вій, такими як паличками. Ми, до речі, були в Парижі, і з нами була моя Оля, монтажерка, і в неї чутливі очі. Вона взяла собі якусь там туш, я не пам'ятаю яку, і від неї постійно плакала. Я їй кажу, то візьми мого Гедоніка. Попробуєш. І що ви думаєте, не плакала вона від Гедоніка, бо своє рідне.
Да.
І вона дуже довго не засихає. От я би купила якусь Ів Сен Лоран, уже би похоронила би її в труні засохшій.
А ця якраз свіженька, гарненька. У неї така щітка, я б сказала, силіконова більше, вона не натуральна. І дуже гарно розділяє вії між собою. Дивіться, які вії. Так, досить любуватися очима, у нас ще губи не намальовані. Настя, почекай, я чуть не забула. Коротенька вставочка. Я чекала, поки до мене прийде новинка від ZOLA, щоб вам її показати. Подивіться, що вийшло. Це ZOLA разом із Валентиною Лелюх. У них новенькі тіні для очей. Silky Matte Tint. Отак виглядає Валентина. Це професійний візажист із Одеси. І отак виглядає шикарний піар-пак. Подивіться, як багато рідких тіней. І як на мене, у нас якраз такого і не вистачало. Хтось робить сухі тіні, багато є різних олівчиків, а саме рідких кремових тіней гарної якості не вистачало. І мені дуже приємно, що саме ZOLA, український бренд, зробив таку класну новинку. Я впевнена, що Валя знає, що треба людям і на кожного дня, і професіоналам. Ну, це прям слоган ZOLA. Every day, but professional. Головна ціль ZOLA – зробити якісні продукти для макіяжу, які будуть легкі у використанні та стійкі для будь-яких випадків. У їх асортименті багато продуктів для вуст, брів, очей та обличчя, які поповнюються майже кожного місяця. І їх нові продукти завжди стають бестселерами. Вони вміло поєднують круту якість із адекватною ціною. Їхні продукти закриють всі базові потреби для щоденного макіяжу і не тільки. Придбати можна або на сайті, або в профілі. Дівчата, а зараз важливо, нам дали промокод на знижку десять відсотків MUAHFEDIV, який буде працювати сім днів із часу виходу відео. Обов'язково заходьте в опис цього відео, беріть промокод і користуйтесь. Давайте разом протестуємо перший відтінок Soft Beige. Це може бути, я так розумію, і базою під тіні, бо вона нейтральна. Дуже гарне пакування. Аплікатор як у консилера. Клас, така тонесенька текстура, ніде не заліпашується, як я люблю казати. О, ну це буде ідеальною базою під тіні. Повертаємось до очей. У нас є такий бренд, який називається Sinart. І в них є така штучка, називається Princess Diamond Eyeliner. Звісно, він в мене в рожевому відтінку. Це така прям підводочка із блискіток. Дуже гарно наносити по центру, от де у вас е, по центру повіки, там має бути стрілочка, воно підкреслює око, дуже гарно блистить і воно стійке. У мене були такі штучки від якихось інших закордонних брендів, і знаєте, що воно все гарно, а потім воно засихає і осипається вам на щоки. Тут такого не відбувається. Ну це вже...
Саша сьогодні обрала сяяти.
Так, думаю, такий легенький зроблю макіяж, щоб сина з садочка забрати.
Він такий лігосенький, на батьківські збори, в садочок, в ЦНАП.
В ЦНАПі я ще би там померкла на їхньому <laughs> макіяжі.
Ти вже закохана в себе.
Губи. Дуже багато є продуктів для губ. І це мене дуже тішить. Почнемо ми із олівців. У мене зараз є три улюбленця. Перший улюбленець – це ZOLA. Оцей олівець у відтінку номер один. Якщо ви така, як я, світленька, якщо у вас немає контуру губ чіткого, хочеться щось таке отого просте, легко рожеве на щодень. Вам треба оцей олівець. Дивіться, на руці він здається трошечки таким та темнішим, але на губах, диви.
Це просто мій колір губ.
Да, капець. Тупо ідеально.
Просто ідеальний колір. Цей один просто ідеальний. І він по стійкості нормальний, і не пересушує, і не дуже дорого коштує. Ну це просто знахідка ever. І в них ще є п'ятірка. Якщо ви любите отакі великі губи, такі інстаграмні, домалювати собі, можна купити його. Я вам цей олівець показувала відео про Сабріночку Карпентер. У мене там губи просто, ну, нереально красиві. Другий улюбленець, не менш улюблений, це Давиденко. У них офігенні олівці, просто ідеальні. Їх там небагато по відтінках, але кожен має свого покупця. Я люблю відтінок номер три. Він трошки розовіший, ніж Зола. Де в мене Зола? Ось. А це Давиденко, бачите?
Але і цей дуже красивий.
Дуже гарний. Він такий прям і природній, і романтичний, і жіночний. Бачите, який він кремовий. Його можна нанести на всі губи, буде як помада. Я вам ще колись показувала з них червоний, червоний, просто розкішний. І останній це Юніко. В них новинка вийшла. Мені подобається відтінок номер Діва. Юніко Lip Liner. Він трошки сухіший, ніж Давиденко, але прикольно промальовує.
По-моєму, цей теж як твої губи. <laughs>
Тільки українці можуть таке зробити. Так, показую. Бачите, Юніко Діва, він щось між тим і тим. Він коричневий, але більш холодний. І має такий сіро-рожевий підтон. Дуже класний. Там є ще інші відтінки, але це мій улюблений. Всі ці олівці у мене в дерев'яному упакуванні. Значить, що? Вони мають бути не такі стійкі, як гелеві. Але мені достатньо цієї стійкості абсолютно. І вони прекрасно точаться, шикарно працюють. Треба щось одне обрати.
Давиденко.
Я тепер хочу, щоб були помади від Давиденко, бо вона в кольорах шарить. Помада. Я не буду на себе наносити, але Настя вам ставить шматок із іншого відео, де я була з цією помадою. І що ви думаєте, всі коментарі? Що за помада? Що за помада? Розказуєш ти, звісно, молодець, але що за помада? Це у нас Elen Pro. Називається Liquid Blur Lip Ink. Там у них є більш яскраві кольори, це більш такий рожевий приглушений. Вона матова, але відчувається на губах як мус. Вона дуже легенька, і коли засихає, вона не перебивається на руку. Я ще її демонструвала вам на Артемові, вона на нього теж не перебилася. При цьому вона, знаєте, така прям, ну, не пересихають губи, але виглядають вони як оксамитові. Дуже класно. Номер це нуль чотири Амарант. І блищики для губ. Ну, тут також у нас понавипускали цілу купу. Варто починати із Lips, бо хто не знає Lips, всі знають. Це такий бальзам для губ, у мене прозорий відтінок Italian Gelato. Такий, знаєте, легесенький, тонесенький, зволожуючий і гарно пахне. Але тут важливо знати, що він не стійкий. Ви не думаєте, що ви тако намажете і підете на роботу, і буде до восьми вечора з вами та помада. Не буде. Якщо ви будете їсти, вона зникає. Зате вона гарно пахне і приємна на губах. Треба носити з собою і поновлювати. Для мене це не проблема. Далі, ну вже бачите, як люблю. Вже майже пуста та ламелька. Ламель Dazzle Glow Crystal Lip Gloss відтінок чотириста один. Ну це взагалі. Ви сто разів бачили, я ще покажу.
Ну.
Ну, краса, краса.
Краса, краса. І зараз новинка вийшла у Color Intense Lip Oil. Вона мені схожа по блиску на цей зверху від Ламель. Вона пахне чимось таким, якимось виноградом чи що, коротше, якимось фруктами. Дивіться, як гарно блистить. Але в неї зовсім інакша текстура. Вона ніби вода, але така, знаєте, розгладжуюча губи.
Гарно.
Але попереджаю, ця штука — це у нас прям декоративна косметика. Це гарно блистить, але це не зволожує, щоб ви знали. Тут у нас є зволоження, але нема стійкості. Тут є стійкість і зволоження, а тут є блиск. Що вам треба?
Нам треба все.
І вийшла новинка від Золи. Називається Lip Oil Moisturizing and Nourishing. Легенько пахне. Прикольно, до речі, в нього така, бачиш, лапка, як в кіцьки.
Угу.
Ну, диви, яка краса.
Ну, краса.
Ну, краса.
Да.
Я думаю, що це навіть може попхати, коли закінчиться ламель. Оце в нас і блистить, і зволожує. Мені дуже сильно сподобалася ця новинка. Взагалі Зола цього року мене капець як дивує. Дивіться, такий в мене вийшов макіяж повністю українськими брендами. Ну, я сяю просто неймовірно.
Ти вже закохана в себе.
Дорогі мої українські красуні, україночки, треба, щоб ви в коментарі написали нам, яка у вас є улюблена українська косметика. Доглядова, декоративна. Я ж не можу знати все. Кожна з вас щось тестувала, пробувала, щось сподобалось, щось ні. Напишіть в коментарях, тоді це відео буде дуже корисне і для інших дівчат. З вас лайк, підписка і до наступного відео. Па-па!